Всіх приветствую. У нас сьогодні вже 7 червня. Як в минулому відео ви могли бачити, там Віталік з папою знімав, зробили міждурядку на полях. Ми сьогодні, кстати, ну це скільки пройшло? Дня 3-4, як зробилась міждурядка. Да, 4 дня. Ми сьогодні їздили по полям, ефект дуже крутий получився, вже сонях піднявся. Ну, коротше, пізніше покажу, як він виглядає. Той останній сонях, де ми сіяли, а коли це ми сіяли? Коротше, в кінці травня, да, це ми сіяли десь 26-28 травня. Вже всхода, красивий. Десь може ще тиждень, а може ще менше тиждень, почнемо вже бризкати гранстаром від бур'яна. Ну і потім тиждень і міждурядка. Наверно, якраз вже будуть жнива починатися, а ми ще будемо міждурядку робити. Ну, ми не одні такі, таких багато хто пізно сонях посіяв, бо була суш, неізвісно було посіяти куди в ту суху землю, що з ним буде. Це перше. А друге, якраз пройшли дощі. Ну, коротше, як в минулому році показала практика, то пізніші посіви, ну, урожайність була краща. Ну, опять же, це лотерея, ти ж не вгадаєш в цьому році, як буде. І, ну, в принципі, я вам скажу, ми з Віталією проїжджали поле, там, де ми знімали, де арбуз та райс цей, посіяли 1 квітня. Да, сонях такий, я вам скажу, красивий, вже може десь під, ну скільки десь, ну не по пояс, да, наразі сонях?
Фактично такий вже.
Ну, коротше, Факт том, що вже нижні листки почали сохнути, він уже, ну, йому чогось не вистачає.
Вище колін.
Ну, в принципі, чого не вистачає? Жара дуже сильна. Дуже сильна жара. Поки у нас є время, там машинами трохи треба позаніматися, ну то так трошки покажу. А зараз ми з Віталією цепляємо КРН і поїдемо, візьмемо від Сережі нашого косілку і пообкосюємо поля, де в нас возле полей є. Ну, коротше, дивіться, зараз побачите все. Да, Віталіон?
Да. Так слабувати. Ти хоча б тут припускає, значить.
Так правий слабуватий був.
Да?
Да.
Значить, не спускає.
Зацепили вже косілку в дядь Сережі. Віталій глушив, бо ВОМ включити треба було. Так. Це наша пшеничка. Зараз пообкосюємо тут, а по краю пройде. Це, да, як в минулому відео могли чути. Віталій проблеми зі сцепленням. А що проблема зі сцепленням? Походу, пальчик на лапку десь розшплінтувався. І, коротше, проблем. Так, ну тут просто край ще якби пшениця, ну, наверное, Віталій його буде захватити. Ось як можете бачити, бур'ян. Може, це якби хтось і скаже, воно нафіг не треба, ну ми вирішили для себе обкосити. Коли комбайн буде косити, він не буде брати оцей бур'ян, ну, удобніше буде і межу бачити, і все. І так, тут попід край, дивіться, яка пшеничка красива. Туди, звісно, менша. Тут влаги, мабуть, було більше. І там по балки видно, як більше. Ну, все одно, пшеничка непогана.
Отак воно виходить. Зараз далі пройду, покажу. Вітальйончик уже заканчує обкашувати, наверное, десь Саші там от соняха пройшов. Отак воно непогано виходить. Кстати, це пятно, хто помне, ми тут як підкармлювали пшеницю, у мене бег, розпарюватель, коротше, розсипалось добриво. Згоріла к чертям пшениця. Ну, якісь кустики осталися, ну дивіться, яка там бубка здорова. Да, хтось скаже, типа, ніфіг, що вам делать, що обкасуєте це. Дивіться, пасажир який валявся, можна сказати, прямо на дорогі. Ну, поки є время і є можливість, що так не зробити. Возле полей своїх пообкашувати, щоб було красиво, акуратно. Менше цього було бур'яна, потім бур'ян цей би нісся на поля, семена бур'яна. Кстати, хотів вам показати, дивіться, тут невеличка є лощинка. І, ну, наверное, влаги тут було більше. Як можете побачити, пшениця, яка тут матьора стоїть. Просто показую для того, що, прикиньте, якщо були б дожді, як положено, була б волога, яка б це була пшениця, дивіться, яка в общем пшениця і яка ця здоровецька, який тут колос гарний по сравнению з тими колосочками. Да, там теж непогані, но все одно дивіться, яка маса тут стоїть. Вона, як то кажеться, аж пливе. Красавиця. Да, якщо була б така вся, вона під полтинник, наверное, всипалась. Но спасибо и на том, що есть. Приїхали на поле, де типа у нас демо-ділянка, так скажем. Тут Піонер, тут і Агро, якийсь гібрид М. За посадкою, виходить, Саксон. Після міждурядки, звісно, сонях піднявся, що тут, я ж кажу, пройшло дня 4. 4 дня пройшло, і ефект сразу видимий, коли дав йому кислорода. Ну, я просто, блін, забувся, якось воно і називається, ця технологія по-правильному. Ну, прочитаю, в наступних відео скажу. Так, Віталіон обкасія. Вообще, що я знімаю? Так, з цієї сторони Піонер, з тої сторони Саксон, посередині гібрид М. Я не знаю чого, але от даже можете бачити. Стик сівалки, зліва Піонер, справа гібрид М. З Піонером все гуд, на гібриду М жовті листки. Прям багато, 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 ну, прям хватає, короче.
Отличаються тут і края даже. Тут я доходив піонером, тут гібрид М. Все, піонер все чітко. Гібрид М, жовті листки. Не знаю, буду писати Івану, що це з ним. У нас є предположення, ну, піонер, що вам показати, ну, все гуд по піонеру. Напишу Івану, попитаю, може, типа, сильно велика доза гербіциду, Гранстару, хоча, ну, 50 грам, може для цього гібрида М це багато. В Саксона, ну я не хочу туди йти, в Саксона все нормально. Піонер, оцей PLE, ну, коротше, де ми Артему сіяли з дядь Льошею, теж все гуд. А гібрид М нюанс якийсь є. Кстати, я скажу, даже це не тільки в нас. В Артема з дядь Льошею теж, що з гібридом М оце жовті листочки. Ну, побачимо, що воно далі з ним буде. Так, сонях гарний, все непогане. Побачимо, що воно далі буде. Ну скажіть, що не красота. Вже чистенько, все, блін. Огонь вообще. Приїхали на ще одне поле з пшеничкою. Ще скажу вам такий момент, чого ми обкасуємо, не тільки щоб бур'яна не було, а ще момент є, якби у нас не одне поле знаходиться, де дороги, так скажемо, проїзні, де всі возять, як уборка, двіжуха йде. І все одно десь когось щось з борта і сипеться. І дивіться, присутствують отакі моменти, як ячмінь на краю. І комбайн як буде косить, він по-любому десь захватить. А якби не охота, щоб в пшениці був ячмінець. Воно може і прокати, бувають моменти, що прокатує, но лучше не ризикувати, лучше обкосимо зараз і буде огонь. Зараз Віталя пройде, я вам покажу. Що ж Віталя не захватив. Так, Вітальон бриє. Обкоси, делаем обкоси на полях. Все, як можете бачити. Що? Ячмінець. Ось його теж. Ну тут зараз я його вирву та і все. Так, пшеничка тут теж у нас красавиця. Кстати, може комусь інтересно буде, я думаю, вам по-любому буде інтересно. Сьогодні сообщення почали вже приходити. Наші місні перекупи по F2 вже в Новодесі беруть ячмінь, пшеницю, типу, вже новий урожай, типу. Хоча ще до уборки, я думаю, тижня півтора ячменя, як мінімум, якщо не два. Но вже ціни появились. В Новій Одесі по F2 150 баксів ячмінь, 170 пшениця фуражна. Я в шокі, откуда вони такі ціни беруть, чи вони, ну, Не знаю, як по урожаям буде, може, з пшениці щось ще буде, але ячмені, блин, бідолашні такі страшненькі є ячмені. Ну, це таке, може, на перший взгляд. У нас самих лично там 6 гектар 9 вала, но ячмінь страшний. Хоч і кормлений, і все, все те саме, ну, наверное, морози оті дали йому під хвоста крепко. Ну, а ціна вообще вже прихерели. Це капець просто. Ну, побачимо, що в жнива буде. Вообще по F2 дивився, ячмінь не бачив. Ну, мені хтось сказав, що ячмінь щось 180, ну, 185 був. А пшениця в Одесі по F2 фуражна за 200, там 204 чи що було. Ну, коротше, якось так. Обкасювали поля, склали косілочку, щоб удобніше було їхати Віталі. Як Змій Горинич з хвостом. Давай, Вітальйон, потягнув дядь Сережі косілку. Вроді що там пообкасювати ці поля, а 2,5 часа ми обкасювали. Ну, зато гарно. Йдемо зараз з Римулею поналиваємо песикам водички. Може, качкам, курям де. Бо жара капець. Да, Римуля? Жарко, ну. Лопату свою тягає аж до задніх ног. Приїхали до дядь Саші. Зараз будемо Вітальчика ще з кондьорчиком. У Віталя. Ой, дядь Саші є установка, як оказується. Зараз побачимо, що там. Короче, будемо перевіряти, що з Вітальчикиним кондиціонером. Зараз покаже. Дядь Саша буде чи давлення, чи що перевіряти.
Заправку.
Зараз покаже. Це ж воно і давлення зараз должно показати, яке там.
Да, там все там пусто.
А яке ж должно бути, Віталя, давлення?
А я знаю. 800 грамм, если пустые, то 800 грамм.
600, на МТС 600.
Ну, ти мені казав 800.
На їх Так.
Регулятор у гандони,
800 він буде в жару перегріватися.
Льов, Льов, подожди, ти його так постав, щоб страниця не зламати.
Ні.
А то.
Отпускай я. А їх продається мільйон.
Мільйон, да, до упора. Так, Віталька, іди заводи. Так його положи.
Тепер знімеш регулятор, повезеш до того, хай розпаяє назад.
Тобі що, запаяли регулятор?
Просто тут в аварію він не б'є.
Держи.
Я держу. Держу.
Щоб, да. А тут зажато все. Да, заводь. Включай.
Він типа сейчас давление начал создавать.
Пусти, ноль.
Пошла жара. Як воно, Льова, працює, це що, саме затягує чи що? Ага. Я думав, треба якось заганяти його чи що.
Ну, воно частично це саме заварює. Засасує. А, це весло
Вітальйона вже кондьор холодним почав дуть. Обнаружили, що де синій цей надітий, не знаю, як він правильно називається. Там золотник пускав, еле-еле, но пускав. Ну і виходить, давлення упало, що кондьор не запускався. А Віталя мучав релюхи, регулятор, короче, щось там. Ну, зараз буде щось регулятор восстанавливать, бо щось хтось йому запаяв його, щоб наглухо. Ну, оказується, просто давлення упало. Хоча весною заправляли його. Дяді Саша підготовка до уборки повним ходом. Той, мабуть, вже комбайн почти що готовий, цей, мабуть, вже. Ну, вони в тому году хорошо, капітально їх поперебирали, а в цьому году, в принципі, мелочевка, мабуть, якась та й полетіли. Задули Віталій кондьорчик, але все одно він не дув так холодним, як раніше. Но і Саша сказав продуть оцей испаритель, да? І фільтра.
Попробуй.
І що в тебе в испарителі?
Та його не видно отсюда.
Ну, а що ти дув, що ти казав, що там капець треба було знімати?
Там плоскорезі все. А фільтра не сильно забиті.
Ну, побачимо, що воно там. Приїхали на Альдазор. Пам'ятаєте, який він зелений був, а зараз. Красавець. Тут щось. Ну, я розказував, що я край петляю, а потім починаю рівняти. Ну, бачиш, я кере не захватив.
Ну і ну, там же полулапа стоїть.
Да.
Чи розширився, пропустив.
Не, красиво, защитна зона у нас мінімальна стоїть. Ну, це я вже в следующих відосиках покажу. Може, до того моменту дрон куплю якраз. Оце буде вже зйомка, да?
Може, прийдеться глянути бризкати.
Чо?
Вроді амброзія відходить.
А. Та побачимо, якщо він зараз піде обганять. Ну тут не відходить, тут жовта. Коротше, дихать дали, і він пішов прям хорошо. Дивіться, рядом, може, помните, сонях. Ну тут мельче посаджений був. Це теж от не Еліти Селект, от Агроритма, тільки Бомонт. Бомонт, а це Альдазорчик. І типа думали, ну як папа каже, що сроки вегетації може різні, типа, що той первий, а ні, там мельче був посаджений, тут глубже, тут по плоскорезу з добривами.
І якби дали дихати, і він уже доганяє той. А там просто бризнули, як він називається, бляха?
Мотор.
Мотором, да, мотором бризнули. І цей доганяє. Та завжди, це, я вам скажу, явлення таке дуже круте, коли даєш кислород, кисень, даєш кисню, і він оживає сразу. Багато хто таким, як практикує таке, і воно на глазах росте тоді. Було б, знаєте, саме було б шикарно, <coughs> саме шикарно, ну може колись у нас буде в господарстві или ротаційна борона, или пружина навісна м'ягенька. От коли, ну, штригельна вона.
Штригель. Ну,
Щоб м'яке, ну штригельні теж різні бувають, ну от як прицепна, типа 15, в неї зуб жорстче, типа він типа, ну, не так щадить сонях. А оці навісні, вони м'ягенькі. І було б обалденно, коли він тільки всходив, якусь діагональку взяти. Там, в принципі, вона б можна було півдоль, мені кажеться, нею йти. І, виходить, пройти нею, щоб повиривати цю всю мелкий бур'янець. А потім, коли він піднявся, все одно бризнуть і між рядочку, і було б взагалі шикарно. Ну, нічого. Побачимо. У нас, як завжди, ну не тільки в нас, в нашому регіоні. Бур'ян росте, засуха, зернові, соняхи, все горить. Пшеничка теж наша красива воно. Нічого, пару тижнів, тижня три, мабуть, навіть вже почнуться жнива.
<laughs> яка жара буде.
Да. Розкладка, в принципі, непогана, Віталік показував. Розкладка непогана. Не ідеальна, звісно, да, попадаються двойники. Но і то на других полях ще краще, бо тут це як перше трошки з засікателями поігрались, а там ще лучше поігрались і там ще лучше. Ну, нічого. Я думаю, буде, щось з нього точно буде. Отсюда лучше видно розкладочку. Звісно, попадать.
І повернути.
Блін, ну що казати, от ми знімали райс сіяв. Джондіровська сівалка, там куча тої електроніки, куча всього, а все одно двойники попадаються. Не знаю, це, мабуть, якась дуже-дуже должна бути модна сівалка, щоб не було ні двойників, нічого.
Настроєно. Все зависит от настройки, от семенов. Если ти сієш одні й ті самі семена, виставив собі отсікателі, можна і обичну, і весту, і УПС-ку, так настроїть, що вона буде лежати одна в одну.
Ні, ну понятно, що настрой, ну все одно будуть двойники попадатися. Ти візьми, як там теж постійно подрулька, все, якась видно крута сівалка. На 2000 де там.
Угу.
Видно, що крута якась вроді сівалка сіяла рівненько, а все одно видно двойники.
Да, кстати, хотів сказати вам оці поля. Ну тут виходить посів цей, по-моєму, 6 чи 7 Альдазор травня, а там 4 чи 5, бо ну, Саксон і Вагро ті поля. А оце десь сіялося в 25 числах, 26 числах травня. Та десь так сіялося всі остальні.
Поздні посіви.
Позні посіви. Я вам скажу, такі чистенькі ще стоять. Да, є де-не-де бур'янець, але все одно вони такі чисті стоять. Наверно, із-за того, що дощ пройшов, бур'ян виліз, зробили культивацію, посіяли, то чистенькі-чистенькі стоять.
Да. А тут а що, була засуха, влаги не було, сіянка як лежала, так і лежала. Дощ пішов, сіянка пішла теж.
Да, вона вся повилазила, що ж той бур'ян.
Ну нічого, буде видно.
Все буде добре.
Да.
Показали ми вам трошки наші поля, таке буде відео про поля, про нашу трошки як буденність, як ми типу хазяйнуємо. Не знаю, цікаво, не цікаво, думаю, буде цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ну, фон уже краще. Міждурядки, коли пройшли, фон набагато краще.
Ну, конечно, конечно. Бур'яна вивезла. Все, до нових зустрічей.